Друзі, добрий придобрий недільний усім ранок. Подивіться, яка гарна у нас сьогодні погода. Сонечко встає, ясно, але мороз дванадцять градусів. Як і казали, холодно. Так що, так, іду відкривати нашу ласуньку та піду її доїти, бо сьогодні ми на базар не поїхали, друзі. Вчора їздили по стільниці, я ж вам розповідала, і у нас заглохла машина. Та ми злякалися. От. І добре, що там було трошки з горки, але чоловік каже, машина не заведеться, бо голольот. От. Я кажу, ну а що будемо робити? Будемо тут ночувати? Він каже, я кажу, давай попробуємо. І, а ми якраз напроти магазину встали. Він казав, не буду глушити машину. Я побігла бігом в магазин, вибігаю, а він заглушив. І оце ж таке сталося. І хорошо, що там вийшов чоловік із двору напроти магазину і допоміг нам. Слава Господу Богу, Бог почув нас, і машина завелася. Ми толкнули з тим чоловіком. От. І все, поїхали тоді в центр. І вже в аптеку кругом, то чоловік не глушив машину. Я побігла, все зробила, але в аптеці була довго. Він на мене, що ти так довго? Я кажу, в мене чотири тільки цих. Блін. В общем, по доступним лікам получала. Та це ж довго, поки вона кожну смс-ку введе в комп'ютер. Поки... Ну, в общем, коротше, друзі, людей повно щось вечором. Він каже, я думав, наоборот, ввечері людей немає. Я кажу, ага. І за мною була черга, і, і передо мною була черга. Так що, друзі, таке добре, ладно, пішла, бо холодно. Кекс, ти вже вибіг снідать хочеш, да? Диви, як на сонечку гарно сидить, диви, який красунчик. Ах ти ж. Ой, а мені, друзі, сьогодні приснився такий сон, що оцей дом вроді купили, хтось купив, і я вроді так дивлюся з городу, а люди заводять коров у двір. А я заходжу чоловікові, кажу, о, коло нас будуть жити ще хазяїни, дві корови, кажу, заводять. І вроді така сім'я величенька. От. В общем, а я вроді в дворі посі... посадила вже городину і почало так гарно все всходити. Так прямо у дворі, там де погріб у нас, вроді на погрібі. А кури мої вроді почали, все клюють, я виходжу, а я давай ганяти тих курей.
Кажу, йдіть воно на город, там ще нема нічого. Вроді я посадила, а чоловік каже, що це ти в дворі посадила там, де кури? А я кажу, та оце ж посадила провірити семена, чи будуть вони всходити, чи ні. Оце таке, друзі, не знаю, к чому, що к чому. В общем, куди ніч, туди і сон хай йде. Отаке мені сьогодні наснилося. Ну, сонце прямо гарне. Дуже люблю, як оце мороз, а тільки величенький, звісно, сьогодні. На базарі було б не переливки, але хоч, слава Богу, нема вітру. Тихо-тихо, друзі, на дворі. Дуже гарно. Друзі, подивіться, яка в нас краса. Сонечко заливає. Я вам трошки зніму та й поставлю, піду телефон на зарядку, бо геть я не бачила, хотіла з собою телефон взяти. А він розряджений геть десять процентів. А я собралася йти до бабусі, кормити її собак, та й однесу їй молочко. Та й однесу їй тих макарончиків, що Едік мені прислав з Танею. Ну, такі вони смачні. Дуже їм дякую за такий, таку передачку. Чоловікові дуже моєму сподобались ці макарони. Вони з твердих сортів. І, друзі, геть не такі, як у нас продають в Україні. Що варяться вони так класно, геть такі один, ну, я вам не можу передати. Дуже гарні, дуже. Бо я купувала тут в магазинах твердих сортів, але воно не таке геть. Наші нас трохи наш, надурюють нас. От. Тут у мене стоїть воно, тушонки куча, людські миски. В общем, захламили мені коридор. Ну нічого, це ж тушонку варю. Зараз поставлю на за... Так, іду поставлю на зарядку та і піду до бабусі. Ну, не можу налюбуватися цією красою на дворі, друзі. Просто гарно. Друзі, сьогодні я буду пекти налисники. В общем, сьогодні ви казали від, відпочити сьогодні, але відпочила я від базарю. Так, рано не вставала у п'ять двадцять, але роботи нас чекає сьогодні багато. От. Роботи в нас по дому багато. Але хочу зготувати обід, уже багато часу. І зараз хочу замісити тісто. Ось вбила чотири яйця, не видно. Воно, вбила чотири яйця, домашні в мене яйця свої, жовтенькі. І замісю тісто на налисники зроблю. І тоді буду чистити овочі, бо хочу стушити ще й картоплі на обід. Бо вже не знаю, що готувати, щоб ми їли. Кажу чоловікові, стушу картошку і все. Він каже, зроби по-міністерськи. А я кажу, та ні, сьогодні я не буду робити по-міністерськи, бо це треба м'ясо розморожувати. В мене нема розмороженого м'яса, а картошечку в мене є тушонка відкрита, і я стушу з, кар... з тушонкою. От, по, би... по бирику, як кажуть. <laughs> От, і налисники з цим.
Е, з кисломолочним сиром зроблю налисничків. Це я давно мріяла, мені хочеться такого <laughs> смачненького. Ось. Ну і працюємо. Він пішов на двір управлятися, коровки там чистить, а я поки буду оце ж займатися кухнею. Зняла вже автоклав, вже одварили ми. П'ять, п'ять партій одварили оце. Три партії кумі зробила тушонки свин- свиної, вони зарізали кабана. І чоловік привіз дві партії риби, консерви. То зробили, щось він не приїжджає забирати. Так і стоять ці консерви воно у нас у кухні, бо боїмося в коридор виносити, бо морози великі, щоб же ж воно не перемерзло, бо яке ж воно тоді буде. Так що такі, друзі, справи. У нас сьогодні вранці було, я казала, дванадцять градусів, холодно. Не знаю, як там Тетяна торгувала. Бідна. Ну, в общем, ми, ми вирішили себе пожаліти хоч трохи. Молока у нас не дуже багато, я все поробила, і тут у мене люди розібрали. У мене на даний момент чуть більше літри молока в хаті. Все. От. Так що і бабуся задоволена, їй дали і сиру, і сметани, і молочка сьогодні однесла. В общем, всіх. Всім одніс. І ті жіночки, що через хату од нас живе, якій майже дев'яносто років, я вам казала. Вона так любить сметану, така задоволена, каже, така смачна. І вона це кожен тиждень у нас бере баночку сметани. От. І, в общем, порозносила, друзі. Ряжанку тут попродала рядом дома. Ну, в общем, все порозпродувала. Слава тобі, Господи. От, та й працюю тепер. Ну ладно, поїхала. Значить, що ж я? Оце вбила чотири крашенки. Вливаю по... Ай, диви, яка кришка. Вливаю трохи молока. Не все вливаю в молочко. Зразу я роблю густеньке тісто, а тоді вже розводю. Додам ще трошки води, бо молоко дуже жирне. Дрібку солі. Так. Цукру трошки, щоб були ж смачненькі наші блинчики. Це я чайною ложечкою ложу. Півтори чайних ложечки положила. І зараз розколотю вінчиком просто вручну. От. А тоді вже як буду саме тісто виколочувати, то вже підключу блендер сюди. От. А зараз яйця просто розколочу, щоб до однородності. І додам муки. А тоді в кінці вже як виколотю на блини, вже, чи ті на налисники, тоді вже додаю сюди і олії в тісто. Ну, я думаю, ви всі так знаєте, як його заколотити.
Так, ну все, сильно вимішувати не буду, бо я ж кажу, я потім буду ще блендером його взбивати, щоб не було комочків. От, о. Тут у мене небагато муки, ну у мене воно п'ять кілограм стоїть, я купила. А може, цього і вистачить, побачу. Напечу налисничків, та й бабусі понесу. Я ж оце їх напечу, друзі, потім начиню начинкою і в духовочку. Тоді вони такі смачні. Ой, муки трошки переборщила, <laughs> вище цього наклала. Так, вам не цікаво, ось, що я роблю. Бачите, сію муку у каструльки. Я, мабуть, всю висиплю, яка в мене є. Її вистачить. Все. Ось. А. І сразу ложкою зараз помішаю. Буду бачити, яка консистенція. Слово то яке. Понятно, що взаимствовано із іностранне слово. От, густе. Зараз я додам ще молока і додам водички. Отаке. Отаке сразу тісто в мене, бачите, яке? Все змішала. Просто змішала і все. Так, зараз поставлю кип'яток. Мені треба, друзі, бо я ж заварюю кип'ятком тісто. Забула вам сказати, що не просто воду буду додавати, а буду додавати кип'яток. Воно тоді як заварюється, і тоді блини такі хороші получаються. От, не пристають. Зараз сюди доливаю все молочко. Це вже мить. От. Помішаю, розмішаю з цим молочком. Ну, а в кого нема блендера, то вінчиком обичним або вилкою колотите, ну просто довше вийде. Нічого страшного, як нема блендера. Або міксером, чим ви там вимішуєте. Я думаю, зараз, мабуть, у кожної хазяйки є. Якщо не електричний, не електричний вінчик, то такий е, ручний є, вінчики ручні.
У мене вже, у мене вже він і старенький. О, цей міксер, уже йому годи. Ну нічого, він поки працює, хай собі працює, бо зараз я тоді по акції купувала колись. Вже він тут і перемотаний. В общем, отак вимішуйте до однорідності. Тоді покажу далі. Так, друзі, ось чайник мій закипів. І зараз я, я додала три ложки олії столової. Ой, ой, що я наробила? Включила, друзі, раніше, чим засунула міксер. Ой, ну буває. Оце ж так. Завжди, як просто робиш, то такого не буває. Як знімаєш на камеру, <laughs> завжди щось вчудиш, воно і весь чайник заділала. Ой, ну чайник уже, гля, і сразу пристало тісто. Ну ладно, почищу, його вже треба все одно почистити. От. І зараз я потихеньку буду ото із крайчику буду вимішувати. Так, зараз я подивлюся, яке воно по консистенції. Чи треба ще додавати? Ні, хороше тісто. Хороше, друзі. Таке, як на блин, на налисники, на блини. От. Таке не густе і не рідке. Все, добре. Тісто заварилося, тепер хай воно настаюється. А я буду займатися далі картошкою. А потім поставлю картошку вже тушитися і буду пекти налиснички. Розповідаю вам, що додала тушонки третю часть баночки, а тоді глянула, а мій телефон вимкнувся. Так що не знаю, що там в мене записало. В общем, додала чесничку, спецій, куркуми, е- суміш перців трошки, бо він, вони термоядерні, бо там красний перець жучий. І паприки, і паприки ні, це в мене тут насипаний базилік. Я казала, що дуже люблю базилік. Так, і тепер будемо закладати. Ага, зараз включу духовку, бо я забула.
Так, все, хай гріється, поки ми накладемо картошечку в казанок, трошки нагріється наша духовочка. Так, накладаємо акуратненько, щоб не порозкидати. І буде картопелька як з печі. Трошки, звісно, випала мимо. Хорошо, що в мене в живіт і не дало упасти на пол, друзі. Так, ну майже повен наш вийшов казаночок. Так. Зараз, бо тут м'яско випало. М'яско, трошки моркви випало. Ну, тут чистенько кругом. Так, все. І зараз залью це все діло кип'ятком, поки покажеться водичка. Бо я люблю, щоб картошечка була з юшечкою. Закипів кип'яток у мене. І заливаємо. О, от так. О, я якраз кип'яточку закип'ятила. Як не наче по заказу. Так, ну тоді воно покипить, попробую на сіль. Якщо все добре, то не буду нічого додавати. Закрию кришечкою, а тоді в кінці вже, вже коли буде готово, кришечку трошки зніму, щоб трошки запеклося. Ставимо в духовочку. Ой, тихенько. Ой, все. А мабуть, треба було на листик поставити. Зараз поставимо на листик, щоб легче було тоді доставати. О, отак. Все, красота. З Богом. Не забуваємо на час. Так, друзі, почала я вже пекти налисники. Щось мені стало жарко, та я зняла світерок. Щось зажарило, духовка робе, плита робе. Та трошки зняла з себе одежі. Ну, в общем, перший блін не комом, все хорошо. От. Бо це ж як заварюєш кип'ятком тісто, завжди тоді ніколи не будуть рватися блини. Так що печем, друзі. Все добре, все гарно. Е, сковорідочку я змащую ось пензликом із олійкою трошечки. Ось. Там казали жінки, раніше також моя мама завжди кусок сала було на вілки і салом ото змащувала. От. Ну, я щось так звикла, оце олійкою з пензликом. Можна, ну в мене замерзше все сало. Немає свіжого, щоб було не замерзше. Треба було зарані достати. <laughs> Так. Ну, буду пекти далі, друзі. Ось, друзі, доця подарувала мені отакий набор. Отака ложка велика, воно як пластмасове, ну воно якийсь сплав цікавий. І такі щипці дуже удобні. І отака ось о, перевертать. Така вона удобна. Набагато лучше, ніж дерев'яної даже. Воно тоненьке і так хорошо підхватує перевертати. Дуже класний набор. Дякую тобі, моя доцюня. Це в мене з телефоном. Чи загружена пам'ять, треба подивитися. Я вам тут розповідаю, а воно взяло та й вимкнулося. Дивлюся, вже темний екран. От. Отак рядок один наклала. Мажу масличком. Отак. Хорошенько между ними кисточкой. И следующий рядок теперь буду накладать. Вот так ось. Отак у нас роблять налисники. Раніше на гулянках на всіх на солодкий стол подавали оце ж блінчики. І на помінках теж подаються сметаною, солодкою або просто со сметаною подавали. Зараз не знаю. Я вже давно не була. Це як вдома. У нас зараз рідко хто вдома робить обіди. Всі роблять у кафе. А раніше, ти що, обіди завжди були вдома. Зараз не хочуть морочитися, та й нема кому готувати. То це сильно, це треба куча часу, куча роботи. В общем, не знаю я. Бабуся оце все. Ти що, я як умру, щоб обід був вдома. Ой, кажу, ма, хто буде готувати? Всі вже хворі, у всіх нема здоров'я.
Оце Вадимового брата як ховали, скільки вже год назад, то це, мабуть, останній обід був, на якому я була, то був вдома. І все. Більше тут кого ховали поряд, всі обіди в столовій. Подиви, що таке? Не слухається творог мене. Так. Ну, в общем, і так далі. Потім я як зроблю, я вам покажу. Друзі, ось я накрутила я налисники. Оце ось під блинами накриті, це в мене тут сольоні, а це солодкі. Накриваю фольгою, щоб вони швидко не пришкварились у мене. І ставлю в духовку пектися. А, вже гарячий листик. Бо я ж достала, забула ж вам треба показати. Друзі, отака картопелька, дуже смачна, гарна, вийшла в мене. Смакота. Друзі, готові мої вже блинчики, зараз буду насолоджуватися. Ммм, смакота з домашньою сметаночкою. Так, друзі, вийшла йти до бабусі. От такі сосульки в нас висять, бачите, вчора була відлига, позамерзало, сьогодні в нас мороз. Зараз вернуся і гляну, скільки на градуснику. Бо я курям дала їсти, забрала чотири яйця та несу їх до бабусі. Бо вона казала, немає вже яєчок. Та в мене там а, зараз мінус два. А вранці було дуже холодно. А днем у нас навіть сонечко було. Та несу бабусі налисників. Такі смачні, друзі, наїлися. Со сметанкою, смакота. Чоловікові я теж зробила сольоних, бабусі несу солоденьких, бо вона не любить сольоних. От, а я поїла солоденьких теж. Так що це такі, друзі, справи. Треба тихенько йти, бо слизько. Ось, бачите, тут пороставало сонечко було. От, а чоловік справляє воду дома, як розкрутив. А там забито іржою, отож вона, видно, і не працювала в нас адекватно. Не знаю. Занесла йому, він попросив з гаража наждачної бумаги. Та й робить. А я хвилин двадцять відпочила, та й треба йти до бабусі, треба накормити її собак. Це ж ходю вранці, або чоловік ходить, або я. Бо вона, ми боїмося, щоб вона не ходила по вулиці, бо дуже слизько. Бо... Та й занесу їй водички, що там ще пороблю, побалакаю з нею. Та й ото таке.
Чоловік займається водою. От так що поки столешниці ми не робили, там треба захист від плити відкрутити від тих старих, а туди прикрутити. Вроді й небагато часу, але він займається другою роботою. Нічого, зробимо потихеньку. Так що такі справи. Друзі, дивіться, яке гарне небо. Тучі, сонечко сідає дуже гарно. А небо саме голубе-голубе. Дуже гарні тучі. А я йду від бабусі, набалакалася. Забрала в неї то банки, то тарілки. Сказала, що дуже смачні налісники. Подобались їй. Дякувала. Все їй поробила, собачок накормила, води їй занесла. Все зробила. Та й пішла додому. Друзі, прийшла додому, а тут рижик уже сидить, мене вигукує. Ну, чудо. Воно нявкає, давай йому їсти. Вечерять. А, де ти був? Сидів? Що, лапки мерзнуть, да? Десь ховається. То на горіщі. Він у нас не домашній, друзі, він у хаті сидіти не буде. Він тікає. Угу. Сидить або на горіщі, ось, красавець. Щас я тобі дам смачненького. Щас, мій хороший. Щас, ти мене чекав, да? Ти мене чекав, ласу? Рижик, ти мене чекав? Мій зайчик, все до сих пор у тебе лапка болить та. Чи ти опять побився вже? Та вроді ні, вроді цілий. Зараз. Друзі, бачите мій камамберчик? Оце він обростає плесенью. Ось біленьке кругом, це все плесень біла. Це кожен день я його перевертаю, щоб равномірно воно розросталося. Отакий він гарненький. Добрий придобрий вечір. Пішла покупалася після стріму, перемила посуду, бо я не встигла до стріму. Я бігом, поки прибігла від корови, бігом уже було без десяти восемь. <laughs> Я бігом на стрім, провела стрім. Сьогодні щось у мене він був якийсь емоційний. Багато енергії потратила на цей стрім. Ну, я задоволена, поспілкувалася з людьми. Дуже цікаво було все. От, дякую всім, <laughs> хоч і там дякувала. Але ж там люди були ті, що підписані на мене, заходили на стрім. От.
М, Все добре, день сьогодні пройшов. На базар ми не їздили, я вам казала, були вдома, але робота знайшлася і сьогодні. Хоч сьогодні і неділя, але у нас була така робота, що її відкласти ніяк не можна було. Ні- Ну, невозможно. Е, Справляли станцію, що подає воду до нас у хату. От, станцію зробили, а маши... ми думали, машинка стиральна із-за станції так е, неадекватно робить, некоректно, але ні, друзі. Мабуть, з машинкою щось не те. От, так що будемо, мабуть, все-таки ми бабусину встановлювати, хоч на перше, на перше время. Ну, в общем, в общем, якось так. Ну, а з вами буду я сьогодні е, до свиданька. Це довго вас затримувати не буду <laughs> розмовляти, бо я вже приморилася. Треба лягати та й відпочивати. Завтра буде день, е, новий день, і знову нас чекає робота, як завжди. Ми ж не можемо без роботи, а вона без нас. <laughs> Всі працюємо, всі дбаємо щось. Ну, добре, друзі, до завтра. Всім тихої мирної ночі, всього самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обнімаю. І на добраніч усім. Солодких снів. Пока-пока.